Шановні колеги-податківці та ветерани податкової служби, сьогодні маю честь вітати вас з професійним святом – Днем податківця України. Вдячна кожному з вас, що у складний для нашої країни час ви налагодили та забезпечили діяльність податкових органів в умовах війни під час тривог та обстрілів, блекаутів та щоденних руйнувань. Кожен з вас робить важливу справу, щодня наближаючи нашу перемогу. Дякую вам за професіоналізм, стійкість і відданість службі. Ми змінюємося, ми реформуємося, нам вдається реалізовувати успішні проекти. ДПС вдосконалює процеси адміністрування, ми запроваджуємо нові сервіси для платників. У фокусі нашої уваги податкова культура та податкові компетенції, якісні адміністративні послуги. Шановні колеги, ми працюємо для забезпечення фінансової стабільності держави і дякуємо платникам. Завдяки вашій активній громадянській позиції та патріотизму бюджет отримує кошти на оборону, медицину та соціальні виплати. Щиро вдячна нашим колегам, міжнародним партнерам, які щоденно підтримують нас в процесі діджиталізації та адаптації податкової системи до європейських стандартів. Вдячна нашим янголам-охоронцям, які захищають Україну, волонтерам та всім, хто допомагає Збройним силам України. Вічна слава і шана тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Шановні колеги, наша сила в єдності, наша сила в кожному з нас. Зі святом вас! Слава Україні!